Якась дуже така загроза від води неочікувана. Тут більше пов'язано ось саме із підтопленнями. Можливо, сильні дощі будуть і будуть якісь підтоплення. Ось тут є така загроза. А також може бути загроза для якогось інфраструктурного об'єкту, і це також пов'язано якось з паливом, з водою, може бути вчинено якусь диверсію в Італії. Але найбільше, я думаю, ось мені на думку Сицилія чомусь прийшла, там, де вода, там, де море, ось ці регіони, можливо, буде затоплювати влітку. Побачимо, як відіграється, це трішки відкладається, але ось тут є загроза саме таких якихось серйозних підтоплень в Італії. Побачимо. Хай.